У самому серці Ужгорода нова локація пам'яті загиблих героїв. Портрети воїнів, які віддали життя за незалежність України, відтепер розташовані біля Хреста хоробрості захисникам України у сквері на площі Шандора Петефі. Нагадаємо, раніше меморіальна інсталяція була неподалік, на пішохідній зоні у напрямку моста.
Пішла до свого друга Святослава Сойка. Я ходила туди, на Петефі раніше. Тепер тут просто потрібно було поновити вогонь свічки, бо трошки через дощ вона затухла. То так, ходжу вітатися тепер по дорозі.
Як локація нова?
Я вважаю, що краще. Тут поруч є хрест, власне, тим полеглим воїнам, які виборюють нашу незалежність. І тут тихіше, тут якби більше людей проходить, там все таки поруч такий цілодобовий магазин і не завжди приємна компанія поруч. А тут можна прийти, поспілкуватися, подумати, бодай у думках звернутися до людей, яких вже немає з нами.
Та більше, бо тут спокійніше.
Я вважаю, що це дуже важливо пам'ятати наших героїв, які дають нам мир, і ми, як громадяни України, повинні пам'ятати. І це дуже гарно, що це збудовано на парковій алеї. Всі можуть бачити і ознайомитись з обличчям наших героїв.
Варто додати, не тільки перенесли меморіал, а й оновили світлини героїв. Крім того, локацію погодили з родинами загиблих захисників, кажуть у міській раді.
Четвертий рік триває збройна агресія Російської Федерації, і у нас на площі Шандора Петефі були світлини розміщені загиблих наших героїв. Але, на жаль, протягом року у нас ще збільшилась кількість загиблих, і ми прийняли рішення для того, щоб вже не було місця, куди розміщати. Ми обновили всі світлини, і таке спільне рішення ми прийняли. Ми спілкувалися з кожною родиною загиблих, з їхнього погодження. Ми перенесли світлини, всі нові світлини. Також це саме на площі Шандора Петефі, тільки у сквері. Я вважаю, що це і прохідне місце, і транспортні засоби поряд проїжджають, є можливість і родина загиблим, і воїнам, і взагалі небайдужим городянам підійти, там, запалити свічку, ну, десь хвилину мовчання, виразити співчуття нашим героям.
Отож портрети захисників залишаються у центральній частині міста, нагадуючи, свобода має високу ціну, а Ужгород пам'ятає кожного свого героя.